Особливо нас здивувало те, що в нього з'явились роботи ікон.
Чому він створив цей цикл картин?
Церковний?
Так.
Думаю, гроші.
Мистецтво – це ілюстрація. Ілюстрація, вона почалася з ще наскальних малюнків, бо показували те, на кого треба полювати або кого треба остерігатися. І з тих пір мистецтво і зображення почали використовувати там шамани, релігія. А потім в 16 століття використовували багаті люди, замовляючи мистецтво. Тобто спочатку це були ілюстрації там, по Біблії, міфологія, а вже більшість вже пішла ілюстрація власного бачення, власних відчуттів, почуттів і всього інше. Тепер вже мистецтво теж виходить на якісь знаки, які близькі тому, хто хоче щось передати. Напевне, сьогодні ні. А, як правило, я прослідкував всякі відкриття мистецьке вони в поколінні. Приходить нове покоління і пропонує щось нове. Чому не розуміє, ви розумієте, ми були відрізані від мистецтва взагалі. Це, може, перший час, коли Україна 30 років як доторкнулася до мистецтва, бо це було мистецтво або наївно, або тільки для еліти. А Україна була селянська країна, там своє мистецтво було, народне. Килими, вишивки, ці фантастичні доріжки і так далі. Але поступово ця ситуація міняється. Я абстракцію почав виставляти в 90-х роках. І в мене з 90-го року не було жодного українського клієнта до 2005 року, щоб ви знали. Але потім прийшло нове покоління, бо купляли ті, як бачили, там ЦК картини, Шишко, Глущенко, купляли їх. Це нове не сприймалося. Прийшло нове покоління, яке поїздило по світу, ходило по музеям, їхні погляди перемінилися, тому вони вже, частина вже велика це відчуває і розуміє. Я так далеко не Згадував ніколи. Я був більше поринутий в те, щоб дістати з себе щось таке, щоб мене дивувало і цікавило.
Казати про абстракції мені не варто, як не абстракціоністу, але вони мені подобаються своїм настроєм, особливо, до речі, другий поверх. Навіть краще виглядає другий поверх, аніж тут. Оці церковні теми я не обговорюю апріорі, тому що я є антипод цієї тематики взагалі-то. Так що треба дивитися, треба насолоджуватись. Трохи я би ще б стіни не фарбував би, це так як побажання. А коли оце перемішано і надумано, ну це є штучне. Ну, для мене це не є фокус художника. Фокус художника, коли він щирий, відвертий, навіть однією плямою він може бути щиріший і відвертіший, ніж оця вся антуражна річ.
Як ви думаєте, чому він створив цей цикл картин?
Церковний, думаю, гроші.
Так.
Ми вже давно стежимо за творчістю Анатолія Криволапа, тому вже ми не перший раз стикаємося з ним. І ось тільки взнали про цю виставку, особливо нас здивувало те, що в нього з'явились роботи ікон.
Тому що так, про його абстрактні роботи ми вже чули, і вони дійсно неймовірні. А ікони — це такий, ну, непритаманний для нього стиль. І вони, знову ж таки, виконані в дуже цікавій такій манері. І було цікаво пороздивлятися саме зблизька.
А також явилося сюрпризом, що він зараз приймає участь у розписі церкви.
Ці роботи, вони привертають увагу і, скажімо так, є сенс витратити свій час, прийти сюди і їх подивитися.
Я зробила б таке зауваження, що мене здивувало те, що на образах немає обличчя, не у всіх святих є обличчя. І це символічно, тому що святість, вона не має бути з конкретним обличчям. І кожен може побачити в цьому глибину себе.
А можливо, тому що багато наших співвітчизників занадто відносяться, як то кажуть, приземлено до мистецтва. Треба просто подивитися і зрозуміти, це мені подобається, що саме мене там чіпляє, кольори, форми, їх, скажімо так, місце знаходження і поєднання між собою. Якщо не казати про те, що іноді не вистачає освіченості, а в нас дуже багато не вистачає людей самокритики і самоцензури.
Вивчати класиків.
Це по-перше. А по-друге, відвідувати і слідкувати за сучасними митцями, як в Україні, так і за кордоном.
Відвідувачка, так, подобається творчість Анатолія Криволапа. Я підписана на інстаграм-канал центру М17 і в Фейсбуці бачила рекламу, ну і взагалі слідкую за цікавими подіями. Так, я познайомилася з його творчістю, здається, це були ще 2014 десь, коли в мистецькому арсеналі робили contemporary art. Людям взагалі важко це розуміти. Люди звикли до більш такого чогось, не знаю, до традиційного мистецтва, скажімо так. Але кожен художник, щоб робити такі твори, має, в принципі, навчитись академічного. Цікавитись, відвідувати, бо я переконана, чим більше ти буваєш десь, чим більше бачиш, чим більше пізнаєш, тим більше ти в темі, і просто ти вже розумієш, що твоє, а що не твоє, і ти обираєш просто для себе.